Добровільно мобілізувався до ворожої армії, отримав звання заступника командира роти та пішов воювати проти України. СБУ в Івано-Франківській області повідомила про підозру жителю Луганської області за статтями про державну зраду, добровільну участь у незаконних збройних формуваннях та терористичних організаціях. У травні 2022 року його взяли в полон. На бойовика очікує позбавлення волі на строк 15 років або ж довічне ув'язнення.
Після початку повномасштабного вторгнення він воював в районі населених пунктів на Луганщині Лобачеве, Гречишкіне та Новоахтирка. Героїчні сили оборони України взяли його в полон у травні 2022 року в районі селища Мітьолкіне Сєвєродонецького району. Досудове розслідування встановило, що ворожий командир отримав досвід бойових дій ще до повномасштабного вторгнення. З 2015 до 2017 року він вже воював проти Сил оборони України. Тоді він перебував у складі 2-го мотострілецького батальйону 4-ї окремої мотострілецької бригади так званої народної міліції ЛНР, спочатку на посаді кулеметника, а потім на посаді командира першого взводу 4-ї роти.